Спресували, так спресували. Ось така. Всередині. Одразу аромат паприки. Чудовий. Дуже такий, знаєте, апетитний, що хочеться з'їсти. Ось так виглядає. Паприку тут я бачу одразу. М'ясо курки. Напевно, курка, бо якесь м'ясо трохи темненьке для курки. Більше схоже на качине м'ясо. Можливо, коли готували там спеції, і м'ясо отримало інший колір. Відчувається різноманіття спецій, особливо паприка. Зараз розігрію та продегустуємо. Ну що, розігрів, вона, мені здається, буде трохи суховатою. Знову майже не солона. М'ясо. Казати, що отак от по аромату це курка, не можу. Слухайте, ніколи б не вгадав, що це курка. Трохи гостренька.